Так, вітаю, панове. <clears throat> Сьогоднішню тему розглянемо мікросхеми. Мікросхема, інтегральна мікросхема, інтегральна схема I C, чіп, мікрочіп, Integrated Circuit. Вот так даже. Так, напівпровідниковий електронний пристрій, який являє собою набір електронних схем на одній суцільній пластині підкладці з напівпровідникового матеріалу, зазвичай кремнію. Так. Ну, фактично це електронна плата, тільки маленька. Часто під інтегральною схемою розуміють власне кристал або плівку з електронною схемою, а під мікросхемою інтегральну схему в корпусі. Ну, от один із видів їх. Мікросхема EPROM з прозорим віконцем, через яке видно кристал напівпровідника. Ну і мікропроцесор Intel Pentium з тепловідводом. Велика кількість крихітних транзисторів, виготовлених за МОН, метал, оксид, напівпровідник, технологією метал, оксид, напівпровідник інтегрується в невелику мікросхему. Це призводить до того, що електронні пристрої <clears throat> є на порядки менші, швидші та дешевші, ніж ті, що складаються з дискретних окремих компонентів. Масове виробництво інтегральних схем, їх можливість і надійність забезпечують їх швидке впровадження та високу популярність. На сьогодні мікросхеми використовують практично у всьому електронному обладнанні та зробили революцію в світі електроніки. Да? Ну, чому революцію? Бо все зараз маленьке. Да? Комп'ютер, мобільні телефони та інші побутова техніка з електронним пристроєм є визначальною ознакою сучасної цивілізації. Інтегральні мікросхеми мають дві основні переваги перед електронними пристроями, виконаними з дискретних елементів: вартість і продуктивність. Вартість низька, оскільки мікросхеми з усіма їхніми компонентами виготовляються, друкуються за допомогою фотолітографії, а не складаються з окремих транзисторів. Крім того, мікросхеми використовують набагато менше матеріалів, ніж дискретні схеми. Продуктивність висока, оскільки компоненти мікросхем швидко перемикаються та споживають порівняно мало електроенергії через невеликий розмір, близьке розташування. Основним недоліком інтегральних мікросхем є висока вартість їх проєктування та виготовлення необхідних фотошаблонів. Така висока початкова вартість означає, що вони є комерційно вигідними лише при достатньо великих обсягах виробництва. Ну, тобто, якщо багато наклепаєш. Рівні проєктування. <clears throat> Як їх проєктують? Логічна. Логічна схема, логічні інвертори, елементи або не і не тощо. Схемо і системотехнічних рівень, схемо і системотехнічна схеми, тригер, компаратори, шифратори, дешифратори, А Л П.
Електричний, принципова електрична схема, транзистор, конденсатор, резистори тощо. Фізичний метод реалізації одного транзистора чи невеликої групи у вигляді легованих зон <clears throat> на кристалі. Топологічні схеми трасування друкованих плат та топологічні фотошаблони для виробництва. Програмний рівень дозволяє програмістові програмувати для мікроконтролерів і мікропроцесорів модель, що розробляється, використовуючи віртуальну схему. Нині велика частина інтегральних схем проєктується за допомогою спеціалізованих САПР, які дозволяють автоматичне проєктування, да, системи, які дозволяють автоматизувати і значно скоротити виробничі процеси програми. Проєктування електронних систем, наприклад, дозволяє створювати креслення принципових схем, обирати найкраще розміщення електронних компонентів для досягнення найменшої товщини струмопровідних доріжок. Доріжок. Е, балансування сигнальних ліній тощо. Генерувати файли фотошаблонів та інструкцій для виготовлення схем на верстатах Ч П К. Технології виготовлення, елементна база. Основним елементом аналогових мікросхем є транзистори, біполярні або польові. Різниця в технології виготовлення транзисторів істотно впливає на характеристики мікросхем. Тому нерідко в описі мікросхеми вказується технологію виготовлення, щоб підкреслити тим самим загальну характеристику властивості і можливості мікросхеми. У сучасних технологіях об'єднують технології біполярних і польових транзисторів, щоб добитися поліпшення характеристик мікросхем, тобто і ті, і ті. Да? За технологією виготовлення транзисторів мікросхеми поділяють мікросхеми на уніполярних польових транзисторах, найекономічніші по споживанню струму. Мікросхеми на біполярних транзисторах, які вони, да, ну, вони більш силові. Да? Ступінь інтеграції. Залежно від ступені інтеграції застосовують наступні назви інтегральних схем. Це скорочення, розшифровка, кількість транзисторів і кількість вентилів. Да? МІК. Мала інтегральна схема, тисяча дев'ятсот шістдесят четвертий рік. Да? Так, від одного до десяти транзисторів один, кількість вентилів від одного до дванадцяти. Так, СІС. Середня інтегральна мікросхема, шістдесят восьмий рік, від десяти до п'ятисот. тринадцять дев'яносто дев'ять вентилів, діодів, да? Скорочення. БІК. Велика інтегральна схема, сімдесят перший год, п'ятсот двадцять тисяч від ста до дев'ятсот дев'яносто дев'яти. H бік, надвелика інтегральна схема, вісімдесятий рік, двадцять тисяч мільйон від десяти до дев'яносто дев'яти тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'яти Вентилів. І англійською U L S, Ultra Large Scale Integration, вісімдесят четвертий рік, від мільйона і більше, і до ста тисяч вентилів. Контроль якості. Для контролю якості інтегральних мікросхем широко застосовують так звані тестові структури. Серії мікросхем. Аналоги і цифрові мікросхеми випускають серіями. Серія — це група мікросхем, що має єдине конструктивно-технологічне виконання, призначене для спільного застосування. Мікросхеми однієї серії, як правило, мають однакову напругу джерел живлення, положення по вхідних і вихідних опорах, рівнях сигналів. Наприклад, серія сімдесят чотири H C, серія цифрових КМОС мікросхем загального призначення в Т Т Л з сумісними входами та виходами, а серія п'ятдесят чотири N S і її варіант з розширеним температурним діапазоном військового призначення, також називають підсерію. Корпуси мікросхем. Докладніше, да? Мікросхеми випускаються в двох конструктивних варіантах: корпусному і безкорпусному. Безкорпусна мікросхема — це напівпровідниковий кристал, призначений монтажу в гібридну мікросхему або мікрозбірку, можливий безпосередній монтаж на друковану плату. Корпус мікросхеми — це частина е, конструкції мікросхеми, призначена для захисту від зовнішніх дій і для з'єднання з зовнішніми електричними колами. За допомогою виводів корпуси стандартизовані для спрощення технологічного процесу виготовлення виробів з різних мікросхем. Число стандартних корпусів обчислюється сотнями. У сучасних імпортних корпусах для поверхневого монтажу застосовують і метричні розміри нуль вісімдесят вісім, нуль шістдесят вісім міліметрів інше. Ну, мається на увазі між ножками. Призначення. Інтегральна мікросхема може мати закінчений, скільки завгодно складний функціонал, аж до цілого мікрокомп'ютера, однокристальний мікрокомп'ютер. Ну і види схем аналогових. Та операційний підсилювач, компаратори, генератори сигналів, фільтри, в тому числі п'єзоефективні, аналоги, помножувачі, аналоги, атенюатори, регульовані підсилювачі, стабілізатори джерел живлення, стабілізатори напруги і струму, мікросхеми управління імпульсних блоків живлення, перетворювачі сигналів, схеми синхронізації, різні датчики температури та інше. І цифрові мікросхеми. Логічні елементи, тригери, лічильники, регістри, буферні перетворювачі, шифратори, дешифратори, цифрові компаратори, мультиплексори, демультиплексори, суматори, напівсуматори, ключі, арифметико-логічні пристрої, мікроконтролери, мікропроцесори, в тому числі Ц П до комп'ютерів, центральний процесор, однокристальні мікрокомп'ютери, мікросхеми і модулі пам'яті, ПЛІС, програмно-логічні інтегральні схеми. Цифрові інтегральні мікросхеми мають ряд переваг в порівнянні з аналоговими. Зменшення енергоспоживання, пов'язане з застосуванням цифрової електроніці імпульсних електричних сигналів, При отриманні перетворення таких сигналів активні елементи електронних пристроїв транзисторів працюють в ключовому режимі, тобто транзистор або відкритий, що відповідає сигналу високого рівня один, або закритий нуль. В першому випадку в транзисторі немає падіння напруги, в другому через нього не йде струм. У обох випадках енергоспоживання близьке до нуля, на відміну від аналогових пристроїв, яких велику частину часу транзистор знаходиться в проміжному резистивному стані. Да, зміни резистора. Висока завадостійкість цифрових пристроїв пов'язана з великою відмінністю сигналів високого два з половиною п'ять вольт і низького нуль цілих п'ять десятих рівня вольт. Помилка можлива при таких перешкодах, коли високий рівень сприймається як низький і навпаки, що малоймовірно. Крім того, в цифрових пристроях можливе застосування спеціальних кодів, що дозволяють виправляти помилки. Велика відмінність сигналів високого і низького рівня і досить широкий інтервал їх допустимих змін робить цифрову техніку нечутливою до неминучих інтегральних технологій розкиду параметрів елементів, позбавляє від необхідності підбору і налаштування цифрових пристроїв, аналогово-цифрові схеми, цифроаналоги, ЦАП і аналогово-цифрові перетворювачі А Ц П. Цифрові обчислювальні синтезатори ЦОС, трансивери, наприклад, перетворювачі інтерфейсу Ethernet, Ethernet, модулятори, демодулятори, радіомодеми, декодери телетексту У К Х радіотексту, трансивери Ethernet, оптичні лінії, діал, ап модем, приймачі цифрового Т Б, сенсор оптичні миші, перетворюючи напруги живлення інші пристрої на перемикальних конденсаторах, цифрові атенюатори, схеми фазового автопідстроювання частоти ФАПЧ з послідовним інтерфейсом, комутатори, генератори і відновники частоти тактової сигналізації, басові матричні кристали Б М К. Містить як аналогові, так і цифрові первинні компоненти. Тепер розглянемо конструкції мікросхем. Для захисту елементів і комп'ютерів інтегральних мікросхем від впливу зовнішніх факторів, пилу, вологи, механічних впливів і інших здійснюється герметизація кристалу або підкладки, що істотно підвищує їхню експлуатаційну надійність. Герметизацію Е М С здійснює або за допомогою ізоляційних матеріалів, або з використанням принципів вакууму щільної герметизації. При герметизації Е М С ізоляційним матеріалом кристал напівпровідникового або підкладки гібридної Е М С покривають шаром органічного діелектрика, лаку або компаунда. Назва ізоляції матеріали повинні мати високі електроізоляційні вологостійкі властивості, повинні бути стійкі до розтріскування при циклічних впливах високих і низьких температур, повинні мати слабку хімічну активність, гарну адгезію і плинність у рідкій фазі. Такі покриття називаються комфортними, а І М С герметизовані комфортним покриттям, безкорпусним І М С. Однак ізоляція матеріалу не забезпечує належного захисту І М С від підвищеної вологості. Тобто зальє, все, хана. Надійним способом захисту кристала підкладки І М С під вплив, від впливу зовнішнього середовища і вакуум щільна герметизація, що досягається при переміщенні кристала, переміщенні кристала герметичний корпус. Промисловість випускає корпуса прямокутної і круглої форми. Рисунок один. А. Показана загальна конструкція І М С із корпусом прямокутної форми на рисунку один з корпусом круглої форми. Ну, давайте подивимося. Ось вони, да? Так, ми їх розтягнемо. І рисунок підпишемо все-таки один. Загальна конструкція І М С. По застосованому матеріалі розрізняють чотири типи корпусів: металоскляні, металокерамічні, керамічні, пластмасові. При цьому головним елементом конструкції корпуса є металева або керамічна кришка і армованими виводами підставки. Дивіться рисунок один. На якому за допомогою допоміжних конструктивних елементів кріпиться кристал, підкладка мікросхеми, і у сукупності все це являє собою закінчений конструктив вузол І М С. Пластмасові корпуси не забезпечують вакуум щільну герметизацію в жорстких умовах експлуатації. Тривалий вплив механічних навантажень, тропічна вологість, зміна температури від мінус шістдесяти до плюс сто двадцять п'ять, однак є найбільш дешевим у виробництві. Вимоги до форм і розмірів корпусів І М С регламентовані Д С Т У. Кристали мікросхем високого ступеня інтеграції четвертий і п'ятий числом елементів десять в третьому і десять в четвертому. Це не U, це десять. один, нуль. Ой, і назад. В четвертому. Так, БІС. Мають, звичайно, ну, больші інтегральні схеми. Звичайно, велике число виводів, що позначається на конструкції корпуса. У ряді випадків для розміщення великого числа виводів із встановленим кроком керамічні пластмасові корпуси біса виконують подовженої форми. На рисунку два А показаний такий корпус більше складається з дванадцяти кристалів і з дворядним розташуванням сорок вісім виводів. Рисунок два. Б. Показаний корпус що має для зменшення довжини багаторядного розташування сорок виводів і спеціально розроблену друковану плату. Ну, ось, будь ласка, він. Отак ми його збільшимо. Рисунок два, типи корпусів інтегральних мікросхем. Так, слід зазначити також, що конструктивні характеристики корпусу, особливо по габаритах і розташуванню висновків, ну це виводів, повинні створювати зручності при монтажі І С на друкованій платі. Напівпровідникові інтегральні мікросхеми. На відміну від гібридних І М С, напівпровідникові виконуються на основі Кристалу Н П, де окремі його області виконують ролі транзисторів, діодів, конденсаторів, резисторів і інші, які з'єднуються за допомогою алюмінієвих плівок, що наносяться поверхню кристалу. Електронні пристрої на напівпровідниковій Е М С можуть мати щільність монтажу до п'ятисот елементів у сантиметрі кубічному, а цей параметр з року в рік зростає. Середній час безвідмовної роботи пристрою має десять у сьомому, десять у десять елементів досягає десять в третьому, десять в четвертому годин. Для виготовлення, давайте ми це потягнемо. Так, раз. База, емітер, колектор. Для виготовлення напівпровідники Е М С пластини кремнію товщиною не менше тридцять-п'ятдесят мікрометрів і діаметром п'ятдесят-десять міліметрів, що утворять підкладку на поверхні або в обсязі таких підложок, формуються елементи напівпровідникової Е М С. В основу формування елементів на підкладці лежить планарна технологія, що дозволяє груповим методом опрацьовувати одночасно кілька десятків підкладок із сотнями і тисячами напівпровідникової Е М С на кожній. Елементи, виготовлені по планарній технології, мають плоску структуру П Н переходи і відповідні контактні площадки виходять на одну площину підкладки. Рисунок три. Раз, два. Захисна плівка з двоокису кремнію С силіціуму два нанесена на поверхню підкладки служить для захисту П Н переходів від зовнішніх впливів. А оце ж це рисунок, да? Копірувати. Зараз я його сюди перенесу. От так ось. Ставить. Оп. Рисунок три. Ось так він. Да. Найбільш часто застосовуються і найбільш складним елементом напівпровідникової Е М С є транзистори. Так. Домінуюче положення напівпровідникової Е М С займають біполярні польові з МОН-структурою. Транзистори. Напівпровідникової Е М С на основі МОН-транзисторів має більш просту технологію виготовлення, менший розмір елементів і більшим ступенем інтеграції. Особливо значні переваги МОН-технології в БІС. Однак по швидкодії напівпровідникової Е М С та на МОН-транзистор поступаються біполярним. Для виготовлення транзисторів швидкодії. Для виготовлення транзисторів, як і для виготовлення інших елементів, наприклад, Е М С і міжелементних з'єднань у даний час використовують кілька різновидів планарної технології. Найбільш широко застосовує планарно-дифузійна, планарно-епітаксіальна технологія з ізоляцією елементів за допомогою зворотньо зміщених П Н переходів. Ну, ось основні етапи виготовлення інтегральних біполярних транзисторів типу П Н П методом планарно-дифузійної технології на рисунку чотири у нас є таке. Ось, будь ласка, це рисунок чотири. Зараз я розширю і Є таке. Далі. Звичайно, відрізняється. І давайте оце ми зараз. Так, звичайно, відрізняється і за корпусами. От, будь ласка, за корпусами. Ось таке воно. О, ні. Отак. Ну, ось вони всі і сот, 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 сот. Оп, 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 оп. Ось вони всі тут. Т О, Д В і так далі. B G A, L S S. От вони. Оце такі вони типи. Є таке. Всі компоненти однієї мікросхеми виготовляються в одному технологічному процесі, електрично з'єднані між собою і є нероздільним цілим, навіть якщо мікросхема виготовлена в безкорпусному варіанті. Так і є такі мікросхеми. Частіше за все вони монтуються на платі під компаундом. Ви бачили їх в вигляді таких великих чорних ляпок на платах. Чорні ляпки на платах. Ось вони такі. Так, і це зараз я подвину. О, давайте це ми чуть зменшимо. О, а це чуть збільшимо. Ляпок. Так, раз. Це зменшимо. О. Є таке. Компаунд — це дуже міцний електроізоляційний матеріал з асфальтових і парафінових речовин та олії. От, будь ласка, на компаундах. Тягнемо сюди текст. На фото гібридна мікросхема Е сто нуль три, перетворює сигнали схема А Д п'ятдесят три шість, аудіопідсилювач Л М триста вісімдесят шість, оперативний підсилювач А Д п'ятсот сорок дев'ять, драйвер для двигунів контролера І С А триста дев'яносто три нуль і пристрій пам'яті двадцять п'ять Л Ф О. Далі. А тепер для вас особливо важних запитання. Так, ну давайте, яке запитання? Як називається такий тип корпуса мікросхем? Що за мікросхема на цьому фото? Знайдіть її опис в інтернеті. Будь ласка, отак. Або яка назва мікросхеми на фото? Будь ласка. Яке її призначення, до якого типу сигналу вона відноситься, який в неї тип корпусу? Будь ласка. Типи корпусів мікросхем дуже впливають на їх використання. Чому, як ви гадаєте? Багато що залежить у створенні приладу не тільки від складу, але й від розміру та розташування компонентів його електричних схем. Саме тому існує така велика різноманітність корпусів для різного способу встановлення монтажу. Відповідно, існують і різні технології монтажу. Історично склалось так, що найпершою технологією є так званий об'ємний монтаж або навісний монтаж. Радіоелементи припаються до рядів спеціальних пелюсток і з'єднані між собою провідниками об'єднані джгути. Да, ось монтаж об'ємний, отак ми його правильно все-таки називається навісний. Отак ми його підпишемо. І Ось так, да? І другий, зараз. І отак розтягнемо. Оп. Сьогодні навісним монтажем частіше за все називають зібрані без друкованої плати схему, а ось такого вигляду. Да? Ну, в основному це експерименти проводять на таких. Поверхневий монтаж, от, будь ласка, який поверхневий монтаж, розбираємо ось на поверхні. Е, ще розтягуємо. Ніжки деталі при такому способі знаходять на поверхні друкованої плати, не проникають в глибину. Роз'ємний спосіб. Давайте одну апостроф знімемо, да? І от так ось раз. Роз'ємний спосіб. Е, наведемо його жирним. Він використовується для можливості швидкої заміни або перепрограмування мікросхем. В такому випадку до друкованої плати встановлюється так зване ліжко панелі, в якому без припаювання встановлюється деталь. Гадаю, що вам знайома така деталь, ви можете побачити її практично на будь-якій материнській платі комп'ютера. Да? Знову ж таки, прибираємо і запитаємо. І нам комп'ютер відповідає з апострофом. Да? Так, і поїхали сюди, як вона називається. Гадаю, вам не потрібно пояснити, що мікросхеми застосовують практично у всіх сферах життя. На який сучасний електричний пристрій ви б не спрямували свій погляд, майже сто процентів ви знаєте в ньому цифрові мікросхеми. Давайте по пропоную назвати сучасні побутові прилади, які не мають, не мають мікросхем. Да? Мікроелектроніка проникла навіть в організм людини. В медицині вона дозволяє створювати унікальні прилади високої чутливості для вимірювання тиску, біологічних тестів, навіть дослідження з допомогою мікротехнологій вживляються імпланти. Наприклад, сліпим людям лікарі можуть частково повернути зір. Для самостійного контролю здоров'я е, винайшли мікрочіп, який нагадує звичайний пластир. Він клеїться на шкіру, складається з декількох сенсорів, які реєструють інформацію про температуру тіла, серцебиття, активність мозку і реакцію на ультрафіолетове проміння. Ці відомості безпосередньо входять у телефон. Таким чином, людина може щохвилини контролювати свій стан, не лише один з багатьох напрямків застосування мікросхем. Це не лише один. Ну, ось давайте ми його раз. От так вживляється. І оп. А тепер давайте перевіримо, хто найкраще познайомився з мікросхемами. Давайте, хто у нас найкраще познайомився. Так, що за деталь на цьому фото, да? Угу. Угу. Підкладка, да? От так. Цьому фото.
Ага. Далі, яка називається ця мікросхема? Ну, це можна подивитися у верхніх табличках, да? Там, де таблиця показує. Назвіть тип корпусу. Він там в таблиці, де багато мікросхем, там підписаний. Да, це у нас що за пристрій? Да, відеокарта, да? На фото, де він застосовує, чи є в його складні мікросхеми. Додаткове завдання особливо уважно, скільки і яких способів монтажу можна побачити на цій платі. Перерахувати всі тут вони є. Домашнє завдання, панове. Домашнє завдання буде пошукова експедиція, да? Звичайно, ви всі пізнали, що там у нас на останній фотографії, це основа будь-якого персонального комп'ютера материнська плата. Угу. Це материнська плата, да? А буде вести такий у нас, скільки тут є різних мікросхем, чи можете ви назвати їх корпуси, які способи монтажу мікросхем на цій платі, назвіть всі знайомі вам компоненти плати. А, ось ж материнська. Це материнська дійсно плата. Дякую всім увагу, бажаю успіхів у експедиції. Дякую за увагу.